Доброго здоров'я! Сьогодні ми, у нас буде відео три гри. Перша гра у нас буде це три хвилини. Так, три хвилини зі, із твоїм псом. Якраз у мене за вікном гавкає мій пес. Можливо, він від, відчуває, що ми будемо в цю гру грати про пса. Може, у нього чуйка. Що це чуйка? Зараз перевіримо, про що це таке. Взаємодій із цим фрізбі, нажимаючи букву Е. Ага. Туди. На! Ау, ще й песик побіг. Прикольний песик. А ну давай отуди, чик. І максимально далеко. На! О, будка. Будка є. Мені щось здається, що ця гра буде йти три хвилини. Вам так не здається? <laughs> Я щось таки думаю. Ну поки що, все добре. Пес нам приносить. Ага, постарайся влучити у синю мішень. Угу, так я снайпер. Поки що ми просто граємо, граємо з песиком. Начебто нічого страшного. Не влучили. Він з'їсть нас зараз. Ниж, будь ласка. Влучив. Ага, ура! Так я взагалі снайпер. Да ти снайпер. Тепер туди. Я думаю, тут має статись щось погане. Поки що, все добре. Начебто. Може, я просто не бачу. Опа, ще один! Е! Ти не мій. А чий ти? Не скажеш? Він вкрав нашого пса! М-м-м, що ж так різко? Хто там стоїть? Бачите? А, ні, не бачите, у мене камера затуляє. А давайте я так зараз чик е, опущу трохи камеру, і ви побачите, що там хтось стоїть. Оно, бачите? Вже бачите. Нажми Q, щоб розвернутися. Behind. На тарілці написано позаду. На. Та хто там може бути? Я не буду розвертатися. Та давай гратись. Песик, давай гратися, наша нам. Та спина. Та все добре. Е, знову напис змінився. Написано "кидай лови". Ем. Ем. Трохи дивно. Вам так не здається? Ні, та в принципі, може так людям було б і легше, прикиньте. Так люди мають ходити на роботу, годувати собак своїх, е, прибирати їхнє гівно, а так люди собі відпочивають, а собаки за них працюють, годують їх. Прикиньте, я б так жив.
Що? Собача їжа? Добрий день, собача їжа. Пан собача їжа, що ви від мене хочете? Нормально. Поки що нічого поганого не стається, значить. Е, щось мені здається, ви занадто близько підійшли, пан собача їжа. І зник. Це добре. Тепер я не можу влучити, тому що я не... не зосереджений на цьому всьому киданні. Прицілюванні. Так, оп, туди. І сильно. Слабо. Треба сильніше кидати. Сюди. Максимально. На, вперед! Не хоче. Та сам докинь. Чуєш? Донеси там його зубами трохи. А як? Пес, чуєш? Ти там, може, сам розберешся якось? А це реально? Стоп. Чік. Оп. Хм. Рівно. Давай. І раз. А як? Я не шарю. Майже рівно. Чуєте? Пес гавкає за вікном. Він сам здивований. Нарешті. Ура! А мені здається, чи той манекен підходив все ближче до нас, ні? Начебто він був трохи менший. Бачите, камера трохи труситься. Страшно, холодно. А псу взагалі все одно, бо він шерстяний. Собакам, я думаю, взагалі не холодно. Окрім лисих собак. Бо у волохатих собак усе добре, у них своє нагрівання є, своя ковдра. Завжди з нею ходять. Чик. Я так то також вмію. Що ти думав, самий крутий? О, пропав. Чи ні, чи на місці стоїть манекен? Ой, не манекен, як його? Я тільки що ж казав. Лякало. Як його звати? Забув, прикиньте, за секунду. Нормально. Ми, як снайпери, прям працюємо. Кожного разу буду тепер розвертатися. Ага. Ага. Опа. То я розвернувся. Щось ми трохи не дуже в приємному місці, вам так не здається? А я, до речі, не можу назад подивитися.
Ти? Песику, та не біжи. Не біжи, будь ласка. Гра, гра зроблена кап, Капібара Forge. Капібаровий двигун. Фу, ну, я вам скажу, гра прикольна. Ну, аватарка у нього, звісно, сучасна, молодіжна, хайпова. <laughs> Так, ну гра мені, в принципі, сподобалась. Вона така страшна, хоч і коротенька, але, ну, це ж три гри. Вони мають бути коротенькі, коротенькі, але страшні. Що ти головою мотиляєш? Ти пам'ятаєш, як ти мене схавав? Як у тебе виросла лапа, як у павука, так? Все він пам'ятає, все він пам'ятає. До речі, папушка зараз сидить, мені руку кусає, але то таке, добре, що хоч не кричить. Ну, в принципі, гра прикольна. Мені дуже понравилась, сподобалась. Напряжна трохи була, я думав, що буде скрімер якийсь до цього, як типу ми повертались назад, чік-чік, а там всього лише собаки водили людей на повідку. Ну, це таке лайтовеньке. Зараз переходимо до гри номер два. Другою на сьогодні грою буде Death Trips. Death Strips. Так, Strips. Це... Це миша так? Дере щось там підлогу. Це перекладається як смертельні подорожі, але trips це може бути і подорож, або це наркотичний trips. Не знаю. Я не впевнений, який саме з них. Інспектор містер Джеймс, він вийшов на полювання на серійного кіллера, якого називають Леді Смерть. Це остання жертва була дуже сильно закриміналізована у якомусь дешевому готелі, де Леді Джеймс зараз перебуває. І дуже не пощастило інспектору, що убивця досі там. Леді Дес. А, можливо, смерть для леді. Ледьова смерть. Напевно, так. Не, не леді смерть. Ресепшн. Мені здається, що ця гра буде страшніша, ніж минула. Бо тут уже ми хоча б рухатися вміємо. І тут від нас хоч щось буде залежить. Не хотілося б. Ой, як не хотілося б. Ліфт. Двері. Двері зачинені. А я тут ключик бачив. Ось о. Такий чикс. Це не від цих дверей ключик? Ні, не від цих. Можемо подивитися? У вічко? Ні, не можемо. Ми нічого не можемо. Музичка за того грає заспокійлива. На дворі погода шик. Зараз би мені таку погоду. Бо спека страшна. Якісь кораблі. Показують, он туди пливи. А у цього автомат. І каже, ти що, офігел? Ми взагалі-то в дванадцятому сторіччі живемо. Який автомат? Де ти його взяв? Ми зараз, напевно, піднімаємось до кімнат.
Хм. Е! А ну давай! Серйозно? Ха-ха, прикол! Реально? <laughs> Що що? Альберто Наварро зробив цю гру. Це серйозно? Це не жарт? О, так, це, це воно й було. <laughs> Серйозно? Та ну. Може таке буть? А на що ми тоді ключ підібрали? Мені здається, що тут щось не все так просто. Чекайте, тут реально все не так просто, як я думав. А, завантаження ще. Добре, продовжуємо. Що, що папушка кричить? Тут е, я подивився, що робив якийсь е, в'єтнамець, <laughs> чи не знаю хто. Але від нього було проходження. І, на, і коротше, треба просто бігти. Взагалі, пофіг нам на все. Просто біжим і перевіряємо двері. І все. Чи відчинені, чи зачинені. І нічого ми не боїмось. Зачинено, зачинено. Ой-ой-ой, давай, давай. Страшко. Йому ми не заважаємо. Не заважаємо. Добре, впав. О! Дякую за ці чотири подорожувальних роки. Опа. Аж казав, що тут не все так легко. А кінцівка то де? А її нема. Чи що? Хтось лежить. Треба виходити, але не хочеться. Взагалі не хочеться. А він зник. А, прикол. Двері зачиняємо чи ні? Не треба. Наша вона? Це реально щось там пише для мене багато значить. Побачимось пізніше. У, сподіваюся, що не побачимось. <laughs> Реально. Ну це прикольно. Це також гра прикольна. Знаєте, всі короткі ігри, вони з якимось приколом. І вони прикольні, вони страшні. Бо реально було страшно в той момент, як він стрибнув. Я ледве не всрався. Я думаю, ви бачили, я так і аж наче током мене вдарило. Капець. Нервам моїм. <laughs> Ну тоді що, третя гра? Так? Переходимо. Третьою і останньою грою на сьогодні у нас буде Чоловік у парку один. Цього разу все-таки виявляється, ця гра є. Хто не, не розуміє, про що я говорю, подивіться пару минулих відео, де ми пограли в другу частину. <laughs> Я вирішив, чого б мені не пограти в першу, бо це трохи дивно грати спочатку в другу, а потім в першу. Давайте подивимось, що це таке буде.
Мені здається, я вже підозрюю, що зараз станеться. З цим дядьком. Гірка оця. Кіт, кіт є? Я думаю, кота не буде. Дерево якесь маленьке. Так, дерево ще не виросло, кіт також, напевно, ще не народився. Ще й навіть сміттєві баки не поставили. Під нами чомусь реальність викривлюється. Мені здається... Ану. Не було такого. Будь ласка, допоможи, я не можу знайти свого онука Тімі. Я бачив його десь на цій ігровій, ігровому майданчику, але я дуже сильно заморився за ним слідкувати. Я сподіваюся... Ой, я дуже боюсь, що він голодний. Будь ласка, знайди його. Дякую. Ага. Я пам'ятаю один моментик такий, незначний, що в другій частині нам сказали, що вони нас з'їли. Каже, залізь у гірку. Ну, погнали. Тімі, ти там, Тімі? Ага. Medium rare, е, середньо піджарений. Е, Тімі подумав, що ти його обід, і твоє тіло ніколи не знайшли. Ну, я поняв, <laughs> в принципі. До речі, кінцівок тут також багато. Я, напевно, знаю, що нам треба робити, щоб ще одну кінцівку взяти і піти. Вийти. Ще одна кінцівка. Не говори з незнайомцями, дядько. Ти зробив... Е... А, ти дістався додому дуже безпечно, тому що ти не говорив із дивними незнайомими людьми. У парку посеред ночі. Хороша робота. Так. Робота то хороша. А ще одна кінцівка. Сюди. Ану, поговорить. І піти додому. А, ти не можеш повертатися, то що ти пообіцяв старому. Може, щось у сміттєвому баку є? Я думаю, ні. Перевірить. Пусто. А, он ще один є. І ми зараз Тімі скинемо оту гнилу волохату шоколадку, що минулого разу знаходили. Так, це вона. Трохи з'їдена. І закинемо сюди. Я думаю, я чув там Тімі. Я йому скину цю шоколадку. Що каже? Ей, дякую, містере. Скажи моєму діду, що я буду скоро. Добре, зараз скажу. І він з'їсть мене також, так? Хе-хе. А ну. Дякую, що ти дав моєму Тімі смаколика. Ану. Ану, підійди до мене. Ох.
Так, я, я вже стомився їсти. Старий чоловік подумав про себе, і твоє тіло ніколи не знайшли. <laughs> Все! Це були три кінцівки цієї гри. Ну, до речі, ця гра була, я вам скажу, не така страшна, як минула, як друга частина цієї гри також. Ну, але, в принципі, сюжет ми тепер трохи розуміємо, хто такий Тімі, чого у нього було варення навколо рота. Хто не розуміє, подивіться також минуле відео. Не пам'ятаю, як воно називається, але пошукайте. Ну, сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Сьогодні були такі не дуже страшні ігри, але коротенькі, прикольні. Навіть в деяких моментах трошки посміятися можна було, коли отой монстр перечепився і, не знаю, розвіз собі носа. <laughs> Ну, типу, прикольно трошки. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграмчик, посилання буде в описі, там я іноді викладаю щось, як я живу, типу, десь ходю. Ну, пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!